Давайте подивимось, що хочуть вам повідомити вищі сили. А для цього я зараз подивлюся, хто дивиться цю трансляцію, це відео, і потім подивимось, що хочуть вам повідомити вищі сили. Так, хто це дивиться? Так, це людина, яка хоче, їй потрібна підтримка. Вона, ця людина, це ви, яка зараз на путі самовлікування. Ось ви забиваєте в себе цвяхи за якісь, що там було у вас, да? Але ви виліковуєтесь, вам потрібна підтримка для того, щоб вилікуватись від тих ран, які у вас є. Так, і що хочуть сказати вищі сили? Що ви маєте далі боротися, бути сильними, але не забувати про те, що і самим треба давати руку допомоги і підтримувати когось, але ще й те, що треба пам'ятати вам, що завжди вам Всесвіт допоможе. Треба тільки в це вірити, що допомога прийде. Да, допомога прийде, і ось вищі сили навіть покажуть, що хто виновник ось цих, ось він буде наказаний. І буде очікуйте, буде у вас якийсь дохід, гроші прийдуть, прилетять, навіть, я б сказала. Так, да. Очікуйте, ви скоро своє отримаєте вознаграждення, винагороду свою ви скоро отримаєте.